У нас перипетії. На жаль, хвалили ми Skyfall, але Skyfall минулого туру проти е, грози е, авторитетів, проти номінальних господарів, але сьогодні більш-менш лише з однією заміною, але все-таки змогли приїхати. один нуль рахунок у нас відкрито. Дві поразки поки що у CRO United ближній, чотири два від Віді Трейд, три навіть поразки, дивлюсь, чотири, друзі. два нуль тим часом у нас рахунок стає.
Так, а що стосується Skyfall, то дійсно зараз третій гол команда ще пропускає. А хто там відзначається? Засумувати вони точно не дозволять. Ну і сподіваємося, що і в цьому матчі Skyfall ще проявить свій характер. Славнозвісний, але зараз, подивіться, в самісіньку дев'ятку, от павутину знімає. У турнірній таблиці команда не перемагає протягом п'яти турів поспіль. Але з іншого боку, саме, давайте після цієї атаки Павлов! Павлов забиває після асисту Касянчука.
Матчі в дивізіоні Урбан Б, зустріч за друге місце. Богдане, також шанувальники нашого турніру і дивізіону Урбан Б, там зустрічається Садовий та компанія. Зараз момент у Skyfall, нарешті вони...
Трансляцію другого поля у коментарях під цією онлайн-трансляцією можете взагалі на двох гаджетах вмикати у пасиві C R O United. За фолами у нас рахунок один три за п'ять з половиною хвилин до кінця першої половини. Зараз ще один удар, а от і Рудзінський! От недаремно я згадував про Вони ні вище не піднімуться, ні нижче не опустяться. Тобто точно на сьомій сходинці білосині завершать свої виступи у цьому сезоні. Але, звісно ж, хотілося би їм... Так, здається, Братаненко. Отож, знову плюс п'ять. Плюс п'ять на користь C R O United.
Е, Хоча арбітри, можливо, і не так, точніше, наша е, представник, представники нашої. Зараз після цього голу, звичайно, Павлов забиває сім один після передачі зараз. Певно, найголовніше питання тайму другого, як, з яким рахунком е, закінчиться цей результат і як розгромно все-таки Skyfall е, програє. Можливо, зараз збереться і знову. Браво, Олександр Борисевич. Борисевич, коли навіть його команда розслабилась дуже сильно, досить таки пару-трійку сейвів хороших зробив. Відрізок для представників номінальних господарів. Награли вони вже відверто на другий гол, але поки що їм це не вдається. Забити, о, який курйоз зараз влітає. Що ви
Даніла Рудзінського із загальнокомандними нагородами важко у цьому сезоні. Тим паче, це всього лише дебютна кампанія. Зараз Рудзінський! От, власне, і
Ще десять хвилин у таймі другому, можливо, зараз. Ай-яй-яй, Савчук, який момент зараз з нього бере приклад. І страж воріт немає голу, добивання, ні. Ні, наш Мартін Дубровка, точніше, пройшла, дубль номер два, Савчук, класний перекат від Артема, ліва неробоча, стріляє там. Справжня магія захисту від Скайфолу, вони вже просто стоять і кидаються лише під удари, але зараз нарешті амінь, Прокопенко за...
І зараз ще одна атака. Касянчук. Момент і забиває тим часом Братаненко. Уже з лінії порожніх воріт вибив м'яч. Польовий футболіст Павлов. Момент, Касянчук! Ні! Таки забиває. Здалося, що не заб'є, але на тридцять шостій хвилині Касянчук оформлює два плюс один. Ще одна атака від C R O United. Касянчук знову опиняється.
дев'ятнадцять балів, але, на жаль, до Святоша команда <clears throat> не наближається. Поки що у відстані, на відстані трьох балів забивають тим часом дванадцятий гол. Е, представники білосині, хто там у нас від дванадцять три. Рудзінський грає від простоти, буде удар відчаю. Пішла у нас пляшка, удар з дальньої дистанції. Все, час вичерпано. дванадцять три. Перемагають підопічні Сергія Богуна. З чим ми цей колектив і вітаємо. На черзі матч між